Добрий день усім. З вами знову Сергій, Вінницька область, селище Брацлав. Давненько я не виходив на зв'язок з вами. Трохи часу не було. І, в принципі, не було там особо що показувати. Ну, показувати кожен день, як розвивається виноград, я не бачив смисла. Я вам зараз коротенько покажу, що в мене тут дозріло. Деякі сорти пробіжимося сьогодні по моєму винограднику. Поїхали. Ось мій кущик преображення. Оце самий-самий старий, та, йому вже 10 чи 11 рік цьому кущові. Ну, на сьогоднішній день вже ягоди достигли повністю. Ну, ми його ще тако не особо там рвали, бо ми його для себе весь виноград вирощуємо і чекаємо, поки він добре дозріє, повністю сахару добре набере, кольору і свій, ну, як він преображення кажуть, що він смаку не має. Він просто дуже рано втрачає кислоту і його на ринок зривають напівзеленим. Але якщо він добре достигне, то є в нього і смак, і колір у нього є, все в нього є. От зараз я покажу вам. Я листя, до речі, не обривав, так і по сьогоднішній день. Мені писали в коментарях, хтось там був написав, що обірви листя, бо заболіє все. От, то я вам показую і кажу, не дочекаєтеся, що заболіє. Все чистеньке, все красиве. От, і зараз я вам покажу. Ну, звичайно, його навантаження погано видно, якщо воно все в листі. Але там під листочками можна побачити, що там нагрузка хороша. Так, ну і не оїдіум, і не мільдію у мене самий головний шкідник на винограднику, а домашні кури. Ось тут у мене сітка, іде ближче за сіткою, і з тої сторони у мене за виноградником туди сітка, дуже близько. То я вам туди не піду, щоб нерви не портити. Показую з цієї сторони, а тут тільки покажу ось тут, де близько біля сітки, бачимо така ситуація. Отут вони голову просовують і вони тут все знищують у мене. І з тої сторони ззаді така сама історія. От. Це сильнорослий кущ. Він в мене спочатку був ось так, одна площина була, тут метрів 8 приблизно. От. Він в мене дуже швидко розрісся, буквально за пару років, і прийшлося мені доробляти трохи шпалеру, бо не маю куди дівати. Голова куща ось там. І зараз я відійду.
Ось це була ось одна плоскість і туди далі за поворот. І потім я ще доробив вже пізніше, років, я знаю, 4-5 назад. Доробив, тако зробив буквою Т від голови куща. Сюди ще 4 метри. Чуть-чуть менше, майже 4 метри. Десь в середньому десь метрів 12 все разом. І все одно його пре, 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 пре. І якщо подивитися, то да, лоза від лози буває, що дуже близько. Ну, от тут від цієї лози до цієї може сантиметрів 10. А якщо ми тут візьмемо, тут взагалі лоза біля лози. Тут так само лоза біля лози. Дуже близько. Але я не 3 рази, я 4 рази в рік обробляю. Все нормально. Листочки нормальні. Там є сліди залишилися від обробки ще. Не пам'ятаю, чи це від ридомілу, чи від чого це вони залишаються. От. Але листочки нормальні. Нагрузка дуже хороша. І що я ж кажу, якби листки позривати, воно було б видно, але я їх не хочу обривати. І ще з одної причини не хочу обривати, тому що преображення краситься в тіні краще, ніж на сонці. От. Оці, що під листочками, ми можемо побачити, що вони розові. Ось самий краєчок, де сонце достає, вони білі. І ось тут, де <clears throat> на сонці виглядають, вони білі. Ну, білі, жовті вони. Я не знаю, камера, напевно, не передає, вони вже жовті. От. А там, де в тіні, вони вже добре розовіють. Якщо вони ще там повисять, то вони прямо розові-розові будуть. Ну і так. Є там виноград, але ж кажу, вони під листочками ховаються. От. І тут, вон, в принципі, там воно все в виноградові, грони кругом. Вон. Вон. Так що ось така історія. Так, ну якщо ми вже тут, то я покажу вам мега урожайний Гібридну форму. Мега урожайну, яку я собі колись посадив і купив за великі гроші. Ну, тут у мене далі хащі, там в мене Лідія росте, її десь буду чи вирубувати, чи прищеплювати, але там буде робитися под навіс, там ще витопчеться, так що я поки там нічого не роблю. А тут в мене росла ожина, теж я її викопав, вона знов почала рости. А тут у мене росте кущик винограду, який називається Азія. От. І це вже цьому кущикові третій рік. Я вам зараз покажу навантаження. Зараз забувся, не зняв сіточку тут. Секундочку, бо одною рукою. Мега врожайна форма Азія. Всім раджу. Так, дивіться. Одна гроночка. Ось. Це показати. Так. Ну тут з натяжкою, от я на ладошку поставив. З натяжкою тут буде 150 грам. Да, ягідка довгенька, така симпатична. 150 грам. Далі. До речі, дивимося зразу. Оце воно все в кущах, листя не обірване, але дивимося на запилення. Бачите? Отих кругленьких горошків немає. Бачите запилення яке? Ну, там є якась ягідка маленька одна, і то вона чуть довгенька. А так? Так, дивимось далі. Друга висюлька. Ось. Ще менша. Грамів 50 буде гронка. І третя. Ось вона в листі заховалася. Тут ще менше, як 50 грам буде. І то все разом буде, що в нас? Десь там разом буде 250 грам з куща. Такий мега врожайний сорт, дуже дорогий колись був. Всім раджу. Так, йдемо далі бігом. Так, тут ще один кущик преображення. Його кури з'їли. Так, в кого слабі нерви, не дивимося. От, то, що вище, то поки що вціліло. Сіточки не мав часу надіти. Там дві гроночки, що щось достали там. Там з'їли. Цю теж була більша, почали їсти, надів сіточку. Там ще якось не достали. З тої сторони там висюлька, там гроночку. І погано тут я теж сіточку надів. Ту гроночку Їдять уже. Тут теж їдять уже. Ну і тут теж вони де достали, понадгризали. Ось так. А тут у мене росте малина. Ось так робити не можна. Третій раз і четвертий раз, коли обробляю виноградник, малина дозріває. І як я її не стараюся накрити, ту малину, але потім боїмося дати дітям, тому що воно розпилюється на пилюку і вітер все одно віє, і непонятно, чи попало воно туди, той препарат, чи не попав. А ну, якби теж росте, значить, треба щось з тої малини робити. І приходиться оці краї винограду, і з цієї сторони тут це преображення, і з цієї сторони там Надія Азос, не докроплюю. І виходить дуже негарна ситуація. Ось така. Ладно, тут пройдемо, не буду вимикати. Надія Азос зелена ще. Навантаження там є, але я ж кажу, листя я не прибираю. Є його тут досить багато. Двохплощинна шпалера, там ще з тої сторони не видно. Ладно, не видно, то не видно. От, і тут воно вже переплітається із лорою. Лорочка в мене в цьому році, в тому році, це, хто не знає, жіночий тип квітки у лори. Далі лора йде. Теж двохплощинна шпалера. Лорочка, як завжди, запилюється. Жіночий тип квітки, але запилюється постійно дуже добре. В тому році в мене гронки були дуже плотні, а в цьому році прийшов обрізати, ну, стригти вальок, от, якому другий рік тільки, я вам вже його показував. От, і випадково вони так рядишком там подивився, а вони не то, лора така збита була, що вже ягодки деформувалися. І мені прийшлося обрізати, стригти ще й цю лору. У мене є раз, два, три кущі. І два кущі я стриг, тому що прямо дуже були збиті гронки. От. А третій у мене третій аж в самому кінці. І там ні з тої сторони, ні в цю сторону до середини немає жодного опилювача. Також помилка. І там у мене лора горошить з року в рік. Це вже якийсь третій чи четвертий рік, третій родить. І вона там постійно горошить. А тут гороху, ну, немає взагалі. Тут якась висюлечка.
І щось не тяне, треба буде обрізати. Так, а тут лора, дивимось. Ну, це я її всю стриг. Дивіться, що зверху. Мені, я кажу, вона і смаком дуже подобається. І ви подивіться на ці ягоди, розмір цих ягід. Всі однакові, немає такого, що великі, маленькі, всі однакові. Дивіться, внизу якої величини ягоди. Нагрузка теж. Ну, я не знаю, хтось там каже, садити треба на привиті ці, ну, на підщепи треба прививати, щоб більша врожайність була. Якщо нормальні сорти врожайні вдома тримати, то не треба видумувати другий раз колесо. Навпаки, беремо відро і ще ходимо ці гронки зайві обрізаємо, щоб перевантаження не було. Що взяти цю лору, що взяти цей Надія Азус, що взяти то Преображення, що взяти цей вальок. Валькові другий рік у мене, другий рік. Я взагалі не жалкую, що я його посадив. Я знав, що його треба буде, ось це в нас уже вальок. Я знав, що його треба буде стригти, але я його багато не садив, посадив один кущик і взагалі я не жалкую. Да, і він продавати там саджанці чи ще щось там, він нічого не коштує, там ці саджанці по 100 гривень коштують. На цьому гроші не заробиш. Але так як я для себе саджу, от, то хто садить для себе, ну це просто я не знаю. Цей вальок я його попробував перший раз. Ну, це сама смачна поки що, ну, ще ландиш смачний. Ну це просто я кажу, ну це другий рік. Другий рік кущику. І я тут лишив 13 грон на ньому. І воно все витягнуло, сахару набрав, ягодки вже, ну на камері вони зелененькі, а тут вони жовті вже повністю. Смачний, все, повністю вже дозрівший. Ось це все вальок. Там вальок показую. Гроночки внизу, он грона велика. Оце вальок. Ось тут вальок, тут вальок. І це вальок. Так, це вже лорочка. І тут ще теж вальок. Там його погано видно. <clears throat> Ще дві гронки. А то друга площина Надії Азос. Вона ще зелена, вона ще повністю не закрасилась. Теж нагрузка там, і вона туди за листям, там ще йде далі, його багато є, не видно. Тобто, ну, болячок немає, нічого немає. Оце, що я, хто пам'ятає, я казав, що був препаратами попалив. Ото листя, воно так посохло. Ну, то все зелененьке, ні мільдю, ні оїдіуму, нічого на ньому немає.